Доброго дня, шановні товариші. Ті, хто дивиться наші лекції на каналі, звернули, мабуть, увагу на те, що задачі, приклади, які наводяться в лекціях, розв'язуються за допомогою програмного комплексу TOE.XLS. І мене часто запитують, по-перше, а де взяти цей програмний комплекс, а по-друге, як їм працювати. Для того, щоб полегшити вам роботу із цим програмним комплексом, буде підготовлено цикл коротеньких відео, які будуть пояснювати власне цю роботу. В цьому відео ми з вами дізнаємося, де взяти програмний комплекс, як його встановити та як його запустити. Стосовно того, де взяти. Спеціально для підтримки глядачів нашого каналу в Telegram створено канал, який зветься ElectricalEngineering with Дмитрій Маєвський. Ви можете знайти його за цим посиланням або за цим QR-кодом. Будь ласка, підпишіться на цей канал, і ви будете завжди у курсі справ того, що відбувається у нашому YouTube каналі. Зокрема, в цьому телеграм-каналі ви можете скачати файл TOE.XLS. Ось ви бачите екран мого телеграм-каналу. Тут є закріплене повідомлення, декілька закріплених повідомлень. І ось закріплене повідомлення, яке говорить про те, що доступна нова версія програмного комплексу TOE.XLS. Звідси ви можете завантажити цей програмний комплекс. Програмний комплекс я вже скачав, завантажив і розмістив у себе на робочому столі. Запускаємо файл TOE.new. Перше, що ми бачимо при запуску, це попередження системи безпеки про те, що запуск активного вбудованих макросів заборонено. Треба включити ці макроси. Про що йде мова? Справа в тому, що ця програма, вона має досить великий програмний код на VBA, а Excel, коли запускається, він аналізує, чи є програмний код, чи ні, і питає у користувача, а що робити з цим програмним кодом. Для того, щоб включити той режим, який в мене встановлений, а я раджу вам його встановити, треба перейти на закладці Excel на вкладку «Параметри», Центр управління безпекою. Параметри Центру управління безпекою.
Параметри макросів. Подивіться, будь ласка, що пропонує Excel. Якщо ви виберете ось цей пункт, то усі макроси, які є в програмах, не будуть запускатися ніколи. Це не наш робочий режим. Ми повинні запустити макроси. Ось найкращий робочий режим. Отключіть усі макроси з повідомленням. Саме це повідомлення ви і бачили при старті системи. Ми дозволили включити макроси, бо ми знаємо, що їм можна довіряти. Саме поганий режим – включіть всі макроси взагалі. Система не буде питати нас, чи включати, чи не включати, але таким чином ми маємо ризик якийсь шкідливий програмний код встановити на наш комп'ютер. Раджу вам на цій вкладці «Отключіть всі макроси з повідомленням». Окей. Тепер що ми маємо на екрані? Ми маємо декілька кнопок, які вибирають ті чи інші функції. TOE.XLS може спілкуватися з вами на українській мові, на англійській мові і на російській мові. Ви можете вибрати собі мову до вподоби. Таким чином, ми з вами сьогодні встановили та запустили цей програмний комплекс. Наступне наше відео буде присвячено тому, що ми розповімо про можливості цього програмного комплексу. Дякую усім, хто подивився це відео. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, будь ласка, ставте лайки. До побачення, скоро зустрінемось.